Тривають робочі поїздки голови облдержадміністрації Олега Гончарука районами області. Днями обласного очільника зустрічали на Рогатинщині.
Рогатинський район з робочою поїздкою відвідав голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук. Зустрівся з представниками місцевої влади та громадськості. Спершу голова райдержадміністрації Володимир Паньківський та голова районної ради Володимир Штогрин коротко охарактеризували район, наголосили на його специфіці, оптимізації видатків, загострили увагу на проблемах Рогатинщини. Виступаючи перед рогатинцями, голова облдержадміністрації Олег Гончарук озвучив головні вимоги та принципи, за якими працюватиме він особисто та усі державні установи області.
Досягнення миру, впровадження децентралізації, проведення чесних, прозорих виборів та, як я вже казав, шлях в Європу – це пріоритетні завдання, які стоять і які постійно виконує наш президент. Я, даючи згоду очолювати обласну державну адміністрацію, в першу чергу пріоритетними бачу свої кроки на цій посаді в досягнення вищеперечислених пунктів. Для досягнення позитивного результату в даних питаннях я бачу ну, спільну злагоджену роботу між всіма ланками виконавчої і представницької влади. Питань є багато. Моя позиція є наступна. Мої, мої візити зараз пов'язані робочі поїздки, називаємо їх робочі поїздки по районах, вони є в першу чергу, щоб ви побачили, от перед вами стоїть голова обласної державної адміністрації. Ви можете задати ті питання, які ви вважаєте за потрібне. В цьому залі я постараюся дати, якщо не відповіді, своє бачення вирішення даних питань.
Нині Рогатинський район на п'ятнадцятому-вісімнадцятому місцях області по різних показниках. Тому голова облдержадміністрації загострив на цьому увагу, підкресливши, що готовий допомагати, проте повинен бачити і зі сторони району намагання не пасти задніх.
А до керівників району я звертаюся з, з наступним. Ми повинні взяти на себе відповідальність влади в даний складний момент і жити по правилу: хто хоче щось зробити, він шукає шляхи, як це зробити, а не хоче, шукає причини, чому я це не зробив. Оце правило особисто я зараз взяв для себе. У нас попереду децентралізація. Якраз це нормальний лакмусовий папірець. Я сподіваюся і дуже цього хочу, щоб наступні вибори були якраз цим сигналом, де народ буде обирати своїх керманичів як в районах, так і в області, і щоб люди могли спитати.
Ця зустріч не для оргвисновків, а детального вивчення проблем району, зауважив голова облдержадміністрації, коли посипались запитання із зали. Присутніх цікавила перспектива розвитку району, чи будуть кадрові зміни, ефективність обробітку землі, захищеність пенсіонерів, ремонти доріг та будівництво школи, багато іншого.
На закінчення зустрічі керівник області наголосив, що цьогоріч нас чекає форс-мажорна зима. Тому усі повинні згуртуватись і достойно пройти опалювальний сезон. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.